Перевіряємо скамерську схему, яку нам залишають буквально під кожним відео в YouTube Shorts. Якщо зайти на останнє відео, яке ми викладали з Усиком, і заглянути в коментарі, у нас є тут багато різних коментарів, але зазвичай залишають ось подібного формату, де залишають якраз таки seed-фразу від гаманця, яка складається з дванадцяти слів. Якщо ми додамо гаманець, введемо seed-фразу, то ми побачимо, що на гаманцю в нас аж цілих шість тисяч доларів. Ми одразу нажмемо "Відправити", і в нас попросить ось комісію за переказ мережі Tron. Але загвоздка в тому, що коли ми поповнимо наш гаманець на цих самих двадцять сім трон, за допомогою смарт-контракту абсолютно всі кошти з гаманця переведуться на інший гаманець. І швидше ми цього вручну зробити не зможемо, адже ця вся дія зав'язана за допомогою спеціального смарт-контракта. Ми вас дуже просимо, будьте в рази обачніші в інтернеті. Що ви робите, куди ви нажимаєте, що ви натискаєте. Будьте обачні і бережіть себе.